Окей. Значить, ствол. Ну, я думаю, тут багато не буду що говорити. Тут все пише. Досить зручна ручка, бо це помпа. Тобто вона працює як помпова рушниця. Перезарядка, постріл, перезарядка, постріл, перезарядка, постріл. Прицільні засоби. Діоптрій досить простий, нічого такого складного. Є можливість можна зняти колодку і поставити, наприклад, якісь голографічні коліматорний приціл. Тут, в принципі, є можливість. З нюансів цікавих, кнопка розмикання затвору знаходиться аж ось тут. Тобто, якщо ми раз натискаємо і розмикання затвору. Магазин як в калаша, тобто є зуб, яким зачіпляємося і знімаємо, то тут тупо калашна система. Ручка від R15. Ну, приблизно телескопічний приклад. Досить таки цікавий. Ну і оця насадка для вибивання замків. Вона є складна, тобто габарит супер мінімальний. Але отак вона виглядає. Good? Дякую. Там питань було мільйон.